До батьків нареченої прийшли батьки нареченого. «Ваша дочка вміє щонебудь робити?» – запитують. «Ой, не кажіть», – відповідають батьки нареченої і своєю чергою ставлять запитання. «А ваш син?» «Ой, і не питайте». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мисливці хваляться своїми собаками. Ось мій вовкодав, вовка реально задавив. І мій вовкодав, у неї на рахунку вже 3 вовки. Та годі тобі брехати, це ж болонка, який із неї вовкодав. Класний, знаєш, як неї вовки давляться. Благодійник вирішив пожертвувати солідну суму на потреби дитячого будинку. В кабінеті директора він вирішив перепитати: «Ви гарантуєте, що кошти підуть саме дітям?» «Ой, ну що ви таке кажете? Звісно, усі ми чиїсь діти». На курсах із здорового способу життя інструктор фізкультури. Фізичні навантаження корисні для здоров'я. Піднімаючись сходами пішки, не користуючись ліфтом, ви продовжуєте собі життя. Один із тих, хто займається на курсах, керівник будівельної організації. Особливо, якщо цей ліфт встановлювала наша фірма. Знаєш, ІЗЮ, що я таки зрозумів з роками? Люди діляться на дві категорії. Які? Це ті, хто хвалить мене, і разом з тим ті, хто абсолютно не розбирається в людях. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сім'я купила собі новий холодильник. Старий просто виставила за двері на сходовий майданчик з табличкою. «Хороший холодильник, забирайте безкоштовно». Комусь знадобиться, от і відвезуть його звідти без зайвих витрат для родини. Тиждень холодильник стояв під дверима, ніхто так і не взяв. Нарешті їм набридло чекати, і вони поміняли табличку. «Продаємо холодильник, ціна $100». Наступного ранку холодильника вже не було.